Вітаннячко, друзі! На зв'язку Славко Yevchenko. Повертаємося в QUANT RP. На проєкті додали кур'єра Глово. При влаштуванні на цю роботу зустрічає форма Глово. Ну і ще багато чого цікавого, трішки пізніше розповім. Друзяки, подивимося, обов'язково затестимо, перевіримо ще, до речі, таксішки додали, так, Uber і, по-моєму, Bolt. Можливо, помиляюся, якщо що, якщо знаєте, напишіть в коменти. Окей, давайте підійдемо зараз, візьмемо оцей рюкзачок. О, подивіться, друзі. Взяли рюкзак, от такий він квадратний, дійсно такий, як в реальності. По-моєму, це пушечка, друзі. Поки орендуємо мопеда, він у нас ось такий. Ой, жовтенький. Та ти що? Ух, ще й синій шолом. Якщо ви вже граєте на QUANT RP, ви просто великі молодці. Ну а якщо ж ви не граєте, обов'язково приєднуйтеся. Посилання на проєкт під відосиком, обов'язково залітайте. Ну, якщо зайшли від мене, натискаємо стрілочку догори, відкривається телефон, ми його розблоковуємо, натискаємо посерединці промокод і пишемо сюди англійською мовою yevchenko. Маленьким. Натискаємо активувати. У нас з'являється, ти вже активував промокод. У вас же ж, друзі, буде написано промокод активовано. Він вводиться з другого рівня. Вам одразу дається 50 тисяч доларів і плюс один рівень до вашого. Тобто у вас буде одразу третій рівень, де ви вже можете піти працювати на Укрпошту. Довго не говоримо. Приєднуйтеся, чекаю всіх тут. Будемо зовсім скоро починати активненько стрімити цей проєкт. Вас чекаю з нетерпінням тут. Тому обов'язково залітайте. Ну а ми, друзі, беремо перше замовлення, ну і їдемо. Так що довго тягти кота за яйця. От, давайте ми почнемо. Так, 318. О, в принципі, непогано. Вже забрали, так? Добре, ага, кілометр. Ну, давайте кілометр. Давайте от з кілометру почнемо. От такі бачимо всі жовтенькі. Доволі популярна робота на цьому проєкті. Багато хто працює, особливо початківці, друзі. Найголовніше, тут можна викачати скіл і вже їздити на машинці і заробляти в рази більше. От бачили, Ощадбанк поїхав. Отак от, друзі. У нас є 15 хвилин на доставку першої посилки, піцу відвозимо. Ну і далі будемо дивитися, як воно взагалі. Ну, блін, рюкзак просто кайфовий. Я прямісінько балдю від нього. Реально така краса. Дійсно, хлопці так працюють над проектом. Друзі, записую відео о 23:14, онлайн 650 людей. Онлайн піковий поки що на проєкті становив 800 людей. Це просто якісь космічні цифри, насправді, для українського проєкту GTA 5. Ми тим часом доїжджаємо, так, до першого місця призначення. Ось тут він. Так, ух, за 7,5 мільйонів. Будинок. Угу, хочу. Так, 5 хвилин, щоб повернутися в транспорт. Я маю. Так.
Зароблено 372. Маловасненько заробив, ну, сам вибрав, так, можна було трохи далі. Так, 2,5 кілометри. О, 664 метри. Добре, їдемо сюди. Так, друзі, в нас на мопеді є 5 посилок за раз. Тобто ми їх розвозимо, далі повертаємося туди, де ми взяли ці піци, там, де рюкзак ми отримали. Відповідно, знову поповнюємо піцею рюкзачок і знову починаємо розвозити. По викачці скілу вам дається автівка, і там уже 7 посилок можна зараз пакувати і, відповідно, розвозити. Тобто там дійсно можна заробляти більше, перевіряв на собі. Добре, доїжджаємо 200 метрів. Тут я трошки більше зароблю, хоча проїду в рази менше. Бачите, тут теж ще пощастить, не пощастить. Насправді дуже часто буває так, що... Ого! Ніфіга собі, це якийсь будинок прямо ого-го. Так, серйозний, серйозний. Так. 481. Непогано. Насправді, тут ще можуть чайові дати. Ще можуть дати чайові. Хороший будинок, мені сподобався, затишненький такий. Ой, 300 метрів. От бачите, просто щастить. А зараз доїжджаємо із третьою посилочкою. Кльовий шолом тепер жовтий. Я тепер повністю в жовтому костюмі, на жовтому мопеді і з жовтим рюкзаком. Так, погнали. Сюди. Ну, хоч би хтось чайові залишив, хлопці. Ну я ж так швидко оце доїжджаю, а ви оце не хочете мені чаюху дати. Ну так же ж не годиться. О, нормально. Я так трошки скоротив час. Так, 500... О, 80 метрів, братва. Просто 80... Не встиг узяти. Йо-моє, бачите, тут дуже багато хто працює на кур'єрі ГЛОВО. І, відповідно, якщо ти не встиг взяти замовлення... Ну, в принципі, все як у житті. Я, звичайно, не працював <laughs> доставником, але працювали мої друзі і кажуть, якщо ти, типу, не встиг взяти замовлення, то хтось бере інший. По суті, тут так само і зроблено. Прикольно, це насправді реалістичненько. Ну, мопед жме просто. Бачили, якийсь Мерседес стояв. Ого, нічого собі, це тут будинок якийсь прям серйозний. А що тут? Ага, ось тут. 8 мільйонів будинок коштує. Ух, 489 доларів. Непогано. Так, ну що, я заробив, грубо кажучи, десь 1800 буквально за 6 хвилин. В принципі, нормально. Бачите, тут все залежить від вас самих. Тобто, чим вигідніші ви доставки будете брати, насправді можна брати, щоб їздити там по 3 кілометри між кожним, так, між кожним доставленням, але не завжди це приносить користь, тому що ти витрачаєш дуже багато часу на їзду, там ти поїхав там 3 кілометри, заробив 1000, а тут по факту ти можеш поблизу знаходити, от дивіться, 80 метрів, зараз 700 метрів.
От те ж саме, ти можеш зразу всі відвести 5 і зразу поїхати повернутися. Тобто тут уже хто як хоче. Можливо, комусь подобається їздити. До речі, нагадуємо, що пошуки внука ще продовжуються. По інформації на цей час кажуть, що одиноку дитину бачили в Сенді Шорс. О, нічого собі, якийсь квест серйозний. Було написано, що у Ван Гога зникли внук та внучка. От. І, відповідно, їх от треба знайти. Блін, насправді тут такі квести є шикарнючі. До речі, друзі, тут є один тематичний квест, який зараз дуже-дуже сильно, так, на жаль, не в хорошому сенсі, нагадує Україну. А зараз я зайду гляну, де він. Так, все, друзі, дивіться, я відвіз товар, тепер мені показує. Повернись назад за посилками. Тобто я їду зараз назад туди, де я брав перші 5 піц, і, відповідно, там розповім про цей квест. А ви вже дасте мені фідбек у коментах. Якщо ви захочете, я відзніму, покажу вам. Там, насправді, мені здається, довгий квест. Ей, нічого собі на геліку роз'їжджати. Теж бачили, в жовтому костюмі працює доставником піци. На геліку, але все рівно піцу розвозить. Оце я розумію, серйозний молодий чоловік. Та, Глово, друзі, отак от. Можна на Глово піднятися аж до геліка, йой. Тут, я так розумію, якісь постійно... А, це ці. Йо-моє, я ледь не збив молодого чоловіка. Там працюють інкасатори. Через те там постійно дуже багатько людей, прям безмежно багатько. Зараз подивимося, що це за квест. Натискаємо М-ку, шукаємо квести. Так, і святкові, ні, щотижневі. О! Щотижневі, друзі. Заходимо сюди. Далі розмінування територій. І читаємо. Увага! Цей квест оновлюється щопонеділка. По всьому штату залишились різноманітні вибухові пристрої, які залишили після себе орки. Потрібно знайти та знешкодити щонайменш 100 мін. Шукай речі, схожі на вибухові пристрої. Вони можуть бути де завгодно, навіть у будівлях. Ніфіга собі! На жаль, не в найкращому плані це нагадує Україну, тому що зараз теж дуже багатько замінованих територій. Побачили кур'єра Глова? Кльово! Мені дуже до вподоби те, що розробники зробили повністю форму Глова, замінили колір мопеда, автівки. Сподіваюся, ви додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментах обов'язково, чи хотіли б ви, щоб ми разом з вами попроходили цей квест про розмінування, які залишили орки. 100 мін треба буде знайти, знешкодити їх. Якщо ж так, напишіть, давай, там квест про розмінування, знімай, можливо, ми на стрімчику це зробимо, але якщо ви дійсно проявите активчик. Якщо додивилися до цього часу, лайкосик протискайте, комент залишайте, обов'язково підписочку на мій YouTube оформлюйте.
Друг, а как заказ?
Нажми J або ж O.
І вибирай. Там відкривається великий список, і ти дивишся, бачиш?
Дякую.
Будь ласка. Отак от. Допоміг людинці, новачку, розібратися, як працювати на кур'єрі Глово. Окей, друзі, не забувайте підписуватись. Ну і зустрінемося з вами на QUANT RP. З вами був Славко Yevchenko і до зустрічі. Ах так! Нагадую, друзі, якщо ви ще не бачили, що це за проєкт такий QUANT RP, перший український проєкт, де є так українські роботи, українські якісь там всякі штуки, ощадбанки, Глово і так далі. Ось тут відосик, натискай, подивись і зустрінемося з тобою вже за 2 секундочки.